Для вас. Для нас безпечно. Підходимо до потерпілого, перевіряємо його свідомість. Ви мене чуєте? Нема реакції. Може, він на звук реагує? Нема реакції. Реакція на біль. Точка вуха. Трапецоподібний м'яз. На себе вухай. Не реагує. Людина не дихає. Дивимося, чи людина дихає, чи не дихає. Закидаємо голову максимально. Нагинаємося над пацієнтом, рахуємо до десяти, слідкуючи за грудною кліткою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Людина не дихає. Просимо когось або самі викликаємо швидку допомогу, кажучи, що людина не дихає. Якщо людина не дихає, приступаємо до надання реанімаційних заходів. Руки прямі, ставимо на середню третину грудини, дев'яносто градусів кут. Натискаємо тридцять натисків до двох вдувань. Інтенсивність має бути частота сто ударів за хвилину і глибина чотири-п'ять сантиметрів. Це так. Два вдування. Закидаємо голову, фіксуємо чоло, закриваємо ніздрі, вдуваємо в себе і видуваємо потерпілого. Слідкуючи, чи піднімається грудна клітка. І другий раз. Далі, не зупиняючись, продовжуємо реанімаційні заходи до приїзду швидкої.